U4U – це вид паролю, який надає вам право в'їзду в Сполучені Штати та одноразовий дозвіл на роботу, але не надає вам законного статусу після в'їзду в Сполучені Штати. TPS – це законний статус в Сполучених Штатах. Маючи TPS, ви можете подавати заяви на отримання дозволів на роботу, на отримання дозволу на подорож та уникати депортації Сполучених Штатів. Отож, ви можете розглядати U4U як квиток в Сполучені Штати, у той час як TPS є статусом, який дозволяє вам проживати і працювати в Сполучених Штатах.